Всім привіт! Сьогодні Chevrolet Lumina другої генерації. Почнімо. Chevrolet Lumina другої генерації — це було просто показання інакшої платформи в роботі, хоч проба її модернізації. Тож він дістав характеристичні заокруглення цілої машини. Він більш скруглений від першої моделі. Але ці скруглення і модернізації вигляду пішли на це, що залишився тільки в версії седан, бо версія купе дістала іншу назву Монте-Карло, про яку трошки я вспоминав в попередньому відео. В 97-му році дістала Lumina пакет LTZ, тобто модернізацію, яка робила з цієї машини спортивну машину. Так, спортивну, діставала кращий двигун. Чого? Того, що Chevrolet мав проблему, що Impala SS і Caprice просто скінчили продукцію, вже їх не було. Бракувало якоїсь спортивної машини, яку можна... І вони вибрали Chevrolet Lumina 2 поставити там двигун 3.4 V6, який в 97-му пізніше, під кінець 97-го, стався стандартом. А замість 3.4 вони поставили потім 3800 серія 2, і в 98-му докладніше його поставили, і він до кінця продукції цієї машини був в цих моделях LTZ. Кінець продукції пристав на початок продукції Impala, нового Impala. Так було це показано якось Chevrolet. Але так насправді це не було так, того що в квітні 2001-го закінчилася продукція правдива. Вони ще рік поробили разом з цим наступним моделлю. Двигуни, які там були в стандартних виводах, це було 3.4 і 3.1. 3.1 L28, вибачте, L82 і 3.4 LQ1. Також була додаткова модель, як я сказав, 3800, тобто 3,8 літра L36 в моделі LTZ. Повторяю. Загальні характеристики. Це марка Chevrolet, яке ви вже знаєте, перший раз показаний в березні 94-го. І продукція почалася в цьому самому році, в 94-му до 2001 року, до квітня.
Два міста, де продукували: Ошава, Канада і Мексика. Рамос Арізерп. Попередньою моделлю це було Chevrolet Lumina 2. Братньою моделлю, можна сказати, це було Monte Carlo, але зараз дійдемо до цього. Chevrolet Impala це був наступник. Це сегмент класу E, тобто стандарт. Єдина версія це був седан 4 двері. Єдина коробка передач це було 4-ступневий автомат. Передній привід. Довжина 5103 мм, ширина 1842 мм, висота від 1392 до 1402 мм. Розкид осів 2730 мм, кількість місць 5. Моделі, які залишилися від братські моделі, можна сказати, залишився тільки Buick і Pontiac від General Motors. Пропали, на жаль, такі як Oldsmobile і Superma. Пропали святої пам'яті. І вони мали братські, прям так якби це були близнячі моделі, а це будуть братські моделі, які Chevrolet Monte Carlo, Buick Century і Oldsmobile Intrigue. Тобто це все є купешки на базі цього самого V-Body. Конкуренти це був Ford Taunus, Nissan Maxima, Toyota Aviva, як в попередній моделі. Ух, дорогі друзі, це була цікава навіть історія двох моделей Lumina, які ви вже, напевно, послухали. Якщо ні, слухайте, це дуже файні машини.